Можна заходити.
А що таке?
А ми всі не помістимо.
Да, нас запросила наша адміністрація. Зараз вияснимо, з яких причин.
А ти хочеш?
Після закінчення да, спектаклю.
А ти не бажаєш спілкуватися з адміністрацією?
Нам інспектор, да, бажаю,
А ця адміністрація має повноваження з нами спілкуватися?
А ми зараз все вияснимо. Давайте зайдемо і будемо все виясняти. Будь ласка, заходьте.
А чому в такий час?
Зараз ми все вияснимо. Так, пропустіть, будь ласка, мене кореспондента.
Пожалуйста, госпожа Корнилова Вера Евгеньевна. Будете расписываться?
Сейчас я почитаю.
Людмила Станиславовна, скажите, пожалуйста, какое сейчас время?
У меня ненормированный рабочий день, равно как и у вас, за что вы получаете.
Да, а сейчас, какое сейчас время?
Я
Скажите, пожалуйста.
Я без часов, к сожалению.
А вон часы на стенке.
Матющенко.
двадцать два тридцать.
Да, мы сейчас посмотрим, какое сейчас время.
Вы будете расписываться в получении?
двадцать два часа тридцать три минуты.
Напиши, получила на руки.
Сидоренко.
Так нам завтра можно не выходить на работу?
Нет, почему? Там этого не написано.
Там, там же написано двадцать третьего.
А чого ж ви завтра нас хочете звільняти? Ми ще двадцять третього маємо право
Так, у нас знаходиться головний диригент
Скажіть, у вас є полномочия?
Мы вас не лишаем вашего права на труд.
е, Дідюра. І, вибачте, хто ви знаходитеся?
Ну, так, уведомление в письме
Дуже приємно. І режисер, який веде опери.
До речі, а чому ви тут присутні? Можна запитати?
Половина одинадцятої вечора.
Ні, я просто...
Ви вислухайте, що ми хочемо сказати.
Ми послухаємо, я хочу запитати.
Так, це всі люди, які не підписали контракт і не згодні з умовами театрального контракту.
Мені не зрозуміло. Можна запитати?
Сьогодні ввечері там багато.
Белаш. Есть Белаш?
Он не был, он не играет. Мы передадим.
Людмила Станіславовна видає відповіді.
Людмила Станиславовна,
Місцями.
Відповіді. Це попередження про те, що завтра, двадцять третього числа, з нами буде проведено, готові з нами провести повний розрахунок за відпрацьований час та вручити трудову книжку. двадцять третього. Але двадцять третього ще не, не,
Загорная.
Це я.
Да, точно.
не виходить ще термін, коли можна підписати контракт. Це мені не зовсім зрозуміло. Чому завтра вже повний розрахунок, а не двадцять четвертого?
А це залякування.
Бабинчук.
У вас есть полномочия давать вот от имени директора, да? То есть у вас при себе есть документ?
Людмила Станиславовна, какие у вас полномочия? Кто вы?
Вы можете предъявить нам?
Э, какое положение занимаете в театре?
А вы не знаете? Бальшев.
Нет, не знаем. Скажите, пожалуйста.
Цепков.
Людмила Станиславовна, к вам обратились от имени профкома. Скажите, пожалуйста, какие ваши полномочия в театре?
Харьковой. Харьковой есть?
Людмила Станиславовна, я третий раз спрашиваю.
Вы меня отвлекаете, Ирина Ивановна.
Ответьте, пожалуйста, на вопрос.
Ковунец есть?
Вы не хотите отвечать на вопрос, да?
Ну что, еще разве непонятно, кто здесь главный в этом театре? Мы обслуживающий персонал.
Цюбко.
Администрация — это важно.
Людмила Станиславовна, скажите, пожалуйста, у вас есть подтверждающие документы, которые дают вам право от имени директора отвечать по поводу наших контрактов?
Орган в нашем театре. Мы обращаемся, а
Мы пока не будем никаких листиков получать.
Не, почему? Мы получим.
Железняк.
Мы получим все бумажки.
Одну секундочку.
Мы все будем получать.
Людмила Станіславівна,
Железняк, вы получаете?
Мы законослухняні артисти.
дозвольте вас запитати, чи маєте ви повноваження вести з нами переговори від імені директора з приводу контрактів?
Я не веду з вами переговори, я вам вручаю листа.
А, люди, люди, більшість наших людей, а, які заходили до вас в кабінет, які підписували у вас в кабінеті контракт, підписували саме з вами.
За якими повноваженнями?
Не з Петром Яковлевичем Чуприною, а б- а в присут...
Не зі мною.
вашій присутності.
Там є моя під... є мій підпис.
А, Правильно, там ваше прізвище навіть нема, але люди чомусь підписували вашу присутність. Ви маєте повноваження вести переговори з приводу контрактів?
Я не вела переговори, я вам роздруковувала контракти.
Ви по-
А тобто ви, відпові... ви відмовляєтеся відповідати на моє запитання, так?
Редакції директора.
Ви...
Я відповіла на ваше запитання. Ви будете отримати листа?
Це не відповідь.
Ви будете отримувати листа?
А, з якого приводу, скажіть, будь ласка? Я маю Я маю почитати, так?
Прочитаєте?
На яких повноваженнях ви вручаєте лист?
Ці листи?
Да.
Ви повноважені. Добре, давайте я візьму.
Ви будете е, розписувати, що ви його отримали?
Я, я розписався, просто я вам
Та ні, я
Большое.
лишаю. Ага, я це
Да.
Ну, котра година зараз, може дійсно розписатися.
Да, будь ласка.
Людмила Станіславовна, скажіть, будь ласка, в четвертий раз, яку посаду ви займаєте і чи ви маєте право займатися конкра- кон- контрактами і пропозиціями, які ми вам надаємо, і надавати відповіді від імені Чуприни, від імені генерального директора? Людмила Станіславовна повернулася із, директор, із генеральним диреге- диригентом, вони вийшли і не відповіли на жодне з наших запитань.
Ви можете просто запитати нормально, яка причина, що тут знаходитеся? Ви виконуєте роль свідка, так? Ага.
Спасибо большое, что пришли.
Тепер, будь ласка, представники профкому, прочитайте або зачитайте відповідь, яку нам вручила е, начальник відділу кадрів Мавленко Людмила Станіславовна, і відмовилася показати свої документи, які підтверджують його повноваження.
Ні, давайте ми вже закінчимо.
Зараз ми закінчимо. Е, Це інспектор нашого оркестру Пуршиш Андрій Степанович.
Давай я прочитаю. Черговий раз нагадуємо вам, що двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року завершується термін припинення безстрокового трудового договору з професійними творчими працівниками, художнім та артистичним персоналом державних та комунальних закладів культури та укладення контрактів з ними без проведення конкурсу відповідно до прикінцевих положень Закону України від двадцять восьмого нуль першого шістнадцятого року номер дев'ять п'ять п'ять вісім про внесення деяких змін до деяких законодавчих актів України Неправильно назва написана, там нема в назві тут лишнє слово. Щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. Інформуємо вас, що у разі прийняття вами рішення про неукладення контракту, що тягне за собою припинення з вами діючого трудового договору, відповідно до пункту дев'ятого статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України, адміністрація театру завтра, двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року, протягом робочого дня готова провести з вами повний розрахунок за відпрацьований час та вручити вам трудову книжку. В разі неможливості отримання вами розрахунку та трудової книжки, завтра, двадцять третього нуль другого сімнадцятого року, з поважних причин, ви можете зробити це у будь-який зручний для вас час згідно з режимом роботи адміністрації театру. У мене є одне зауваження. Повідомлення, повідомлення про ознайомлення з наказом. В повідомленні про ознайомлення з наказом було написано, що згідно пункту шостому статті тридцять шостої Кодексу про працю в нас, в нас буде зміна істотних умов праці, а саме перехід на контракти. А чому нас мають звільнити по пункту дев'ятому статті тридцять шостої, нам не зрозуміло. Тому що це дві, два різних пункта. Ну, якщо в нас було повідомлення по шостому пункту тридцять шостої, зміна істотних умов праці.
У нас тут зараз присутній директор оркестру, якщо втекла Людмила Станіславовна і, е, головний
І чому, власне, двадцять третє число?
Так.
диригент, і е, хто у нас там був присутній в якості свідка, е, Андрій Степанович, скажіть, будь ласка, чи є наказ про звільнення цих працівників, які е, поки що відмовились підписувати театральний контракт, згідно якого нам сьогодні вручили е, звернення, лист?
Я особисто його не бачив. А що ви так кричите, Ірина Іванівна? Я не, я ще не глухий.
Я говорю на камеру, щоб це було чути і гарно записувалося.
Але я ще не глухий. Я прошу на мене таким голосом не говорити, це по-перше.
Я можу тихіше.
Слава Богу.
Ви маєте повноваження директора, інспектора оркестру.
Слава Богу. Так директора чи інспектора?
Ну, вам видніше, скажіть, будь ласка, яка у вас посада?
Ви раз назвали мене інспектором, другий раз ви мене назвали директором.
Скажіть, будь ласка, ви, як є?
Все-таки хто я для вас є?
Ви самі знаєте, хто ви є. Будь ласка, назвіться, хто ви є, які ваші повноваження.
Слава Богу. Слава Богу. Це обов'язково?
Обов'язково, тому що це буде в ефірі.
Думаю, що це не обов'язково. Можете хоч виставляти куди хочете.
Обов'язково.
Я особисто наказу, я відповідаю на ваше запитання.
Так.
Я особисто заказу, наказу не бачив.
А хто бачив?
А чому ви мене питаєтеся?
Ну ви ж інспектор оркестру.
Знову інспектор?
Директор. Директор.
Директор, хай директор, інспектор, директор.
Знову директор. А чому я маю знати про ваш наказ? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, якщо тільки що була дирекція, адміністрація театру, яка не захотіла назвати свої повноваження, хто вони, що вони, і чому вони сюди прийшли в Половину одинадцятої вечора в неробочий час двадцять другого числа, двадцять другого лютого, і принесе нам повідомлення про те, що нас звільняють і розраховують.
Так. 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 Я- я- я чув це.
А згідно якого нормативного документу, наказу, ну, дирекція втекла, а у кого ми будемо запитуватися?
Мене це питання? Ну, я вам на це питання сказав, я наказу особисто не бачив. У мене, до мене ще є запитання?
У мене є запитання.
До вас, е, да.
Прямо по обов'язкам Андрія Степановича. Андрій Степанович, я так зрозумів, що нас звільнили. Значить, завтра я не виходжу на роботу.
Нема наказу про звільнення.
Ні, так не виходите на роботу.
Ні, ми не маємо права не виходити на роботу.
Це маніпуляція і тиск.
Це тиск і залякування називається. Це маніпуляція свідомістю людей.
Можно я скажу?
Да.
Я хочу сказать, что я обратилась сегодня к Людмиле Станиславовне по поводу того, начальнику отдела кадров, по поводу того, что после третьего подання моего варианта контракта, узгодженного с юристом, я попросила Людмилу Станиславовну, причем я не знаю законы, я не юрист, я хотела просто получить официальный ответ от, от, от ну, Людмилы Станиславовны, раз она предыдущая нам тоже ответы давала. Она сказала, это я в рабочее время приходила, это было, не, не скажу сейчас, но нормально время Скажите, кто меня видел?
Ну, приблизно, коли це було.
Да, да. Это было вот рабочее время, и я спросила, могу ли я получить официальный ответ на мое третье подання, потому что обычно, ну, я же уже как бы должна как-то э, соблюдать какие-то, я понимаю, что должен официальный ответ на то, что я третий вариант тоже не, не принят или принят. И там у меня сопроводительное письмо, что прошу объяснить каждый пункт, если, если вас что-то не устраивает, по какому пункту вас не устраивает, потому что я лично согласовывала с юристом то, что, я, то, что меня не устроило. И я предложила свой вариант. Где же ответ на мои три? На мои три написано, что э, ваш э, не соответствует законодательству. Ну как так, ну как, я, я попросила дать объяснение, если, если есть это объяснение, а если его нет, получается, его нет. Ну, ну что это такое вообще? И, да, сейчас, сейчас, подожди, сейчас...
Наразі ми фіксуємо зараз багато свідків порушення законодавства, грубе порушення законодавства.
да, Сейчас она, она сказала, что Людмила Станиславовна сказала, что будет, будет ответ в течение спектакля. Я прошу Андрея Степановича позвонить. Андрей Степанович звонит почему-то директору и говорит, что э, завтра получите ответ. Хотя Людмила Станиславовна лично, я думаю, что она подтвердит. У нее совести хватит подтвердить, что она обещала мне сегодня э, дать ответ. Раз она не дала ответ, получается, у меня нет времени ознакомиться ни с его, ее ответом, нет времени посоветоваться с юристом, нет времени ознакомиться с контрактом. Значит, получается, я должна подписывать завтра непонятно что. И третий раз я просила, третий раз я просила дать мне Дать мне эти буквы, чтобы я прочитала, я, будучи музыкантом, чтобы я прочитала, что там написано.
Ну, непонятно, що ми підписувати не будемо. По-перше, немає наказу про наше звільнення, і це зафіксовано зараз і директором оркестру.
Можна я Дуже важливу одну річ скажу. Закон, закон дев'ятсот п'ятдесят п'ять вступив в дію двадцять четвертого лютого, набув чинності двадцять четвертого лютого, і по двадцять третє лютого потрібно укласти контракти. Чому нам вже дають, що двадцять третього ми маємо забрати трудові? От мені не зрозуміло.
Це залякування.
Це знову таки
Це психологічний тиск називається.
Завтра останній день підписання
Да.
це, це чергове
контрактів.
Сейчас, сейчас вот, я не знаю, кто записывал, я сейчас Людмилу Станиславовну спросила, дала ли она ответ, даст ли она, я же вас говорю, Людмила Станиславовна попросила, она сказала, я дам, я дам, и при этом ушла.
маніпулювання, щоб ми злякалися. Да врут они все. Вы что, не понимаете, с ними
Ну хорошо, но она мне
У них ответы.
нельзя никакие переговоры вести.
когда ты лично с человеком разговариваешь, и он тебе говорит в глаза, что он сейчас даст тебе ответ, и при этом уходит, то что это у нас за получается?
У мене є пропозиція зафіксувати, котра зараз година, коли ми отримали цей, так би мовити, не знаю, що це, попередження чи
Таня, что ты переживаешь?
Нет, я хочу, чтобы...
лист.
Мне, например, даже спокойнее стало, как-то уже все разрядочка произошла.
Просто давай просто всі напишемо.
Ми зараз фіксуємо незаконні дії нашої дирекції і адміністрації, і тиск зі сторони адміністрації на музикантів, які не погоджуються підписувати кабальний контракт, який не гарантує конституційні права музикантів.
Ну, свидетелей тут достаточно. Ірина Іванівна, будь ласка, зніміть оце підписи, будь ласка.
Степанович, а скажіть, будь ласка, а давайте я себе теж зніму, щоб я був правильно чи неправильно.
Що, що ми зафіксували час, ну, коли ми отримали цей документ.
Скажіть, будь ласка, а завтра я виписаний на роботу.
Будь ласка.
Як мені якось листом? Я виписаний завтра на
Так.
Бо
Будь
роботу, а я маю бути
наша
ласка, так.
стабільна робота, чи
Отримав це заява
начальник відділу кадрів, вона,
я маю бути звільнений? Я щось не можу зрозуміти.
Цепкова.
вона вибігла і не, не дала нам просто
Завтра.
Ну, це все зафіксовано на відео, і час, і рік, і день, це все зафіксовано.
можливості зафіксувати на, на другому примірнику навіть.
Будь ласка. Можете ще раз зачитати цей документ, так, щоб це без гулу було і е, спокійно, і чітко.
Пишите время и дату.
А кому? Так это ж надо ей.
Если она уже
Да.
у нас мы фиксируем.
Віра, зачитай, будь ласка.
Зараз, давайте,
Да.
Так, так, робочого дня.
давайте я ще раз зачитаю.
Робочого дня.
Черговий раз, черговий раз.
Та коли ж
Міша, можна ми послухаємо зараз документ, який нам сьогодні вручили серед, майже серед ночі?
Нагадуємо вам, черговий раз нагадуємо вам, що двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року завершується термін припинення. Почекайте.
Це дуже цікавий документ, ми зараз його розберемо.
Завершується, слухайте, завершується термін припинення безстрокового трудового... Як це може завершитись термін припинення
Згідно яким, яких нормативних актів?
безстрокового трудового договору з професійними творчими працівниками, художнім та артистичним персоналом державних та комунальних закладів культури та укладення контрактів з ними без проведення конкурсу відповідно до прикінцевих положень Закону України від двадцять восьмого нуль першого шістнадцятого номер дев'ять п'ять п'ять вісім про внесення деяких змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та, та конкурсної процедури Призначення керівників та комунальних закладів культури.
Да, все деякі. Таке враження, наче нема юриста в театрі.
Інформуємо вас, що у разі прийняття вами рішення про неукладення контракту, що тягне за собою припинення з вами діючого трудового договору відповідно до пункту дев'ятого, дев'ятого статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України, адміністрація театру завтра, двадцять третього лютого сімнадцятого року, протягом робочого дня готова провести з вами повний розрахунок за відпрацьований час та вручити вам трудову книжку. У разі неможливості отримання вами розрахунку та трудової книжки завтра, двадцять третього нуль другого сімнадцятого, з поважних причин ви зможете зробити це у будь-який зручний для вас час, згідно з режимом роботи, роботи адміністрації театру.
Да.
На що ми завтра підемо на е, мітинг до Міністерства культури, а потім ми підійдемо на Лисенка і будемо підписувати наші контракти.
Я бы с удовольствием пошел бы домой, но не могу.
Тільки не з Людмилою Станіславною, якщо вона не покаже нам повноваження, що вона може проводити переговори е, по підписанню контракту, а будемо підписувати е, з директором Національної опери України. І будемо дивитися в йому, йому в очі.
Іра, скажи, будь ласка, можна це провести? Все-таки, щоб я вже пішов.
Все, ми вже закінчили.
А, да, да, да.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Іра, так що ми з цим робимо? Залишаємо чи забираємо?
Ми забираємо все з собою, це наші документи.
Це ж на суд. Ви що?
Але чекайте, ми ж... е,
Они выданы не в рабочее время. Я должна его забирать.
Это хорошо. Все, что выдается с нарушением закона, это все хорошо. Для нас.
Напиши, сфотографируй или зафиксируй.
Це ми забираємо.